Всім привіт! Ви на YouTube-каналі Whoopi Poopi. Дякую всім, хто підписався. Сьогодні разом з вами хочу відкрити оцю коробочку від Zapf Creation Baby Annabell. Вона за дві тисячі двадцятий рік. Подивимося зворот. А допомагати нам приміряти буде сьогодні Лія. Дякую тобі, Лія, що прийшла. <laughs> Так, давайте вже будемо відкривати. Там-тарам. Там-там-там-там-там-там-там. Вона не так просто дається відкритися. А тут не тільки один скотч, і ще ось тут, і ще ось тут. Ой-ой-ой, щось не випихається зовсім. Все як завжди, тому прийдеться збоку, знову ж таки. Ну, це просто для інтриги. <laughs> Щоб було цікавіше. Так. Знову ж таки, книжечки немає. Так. Це я поставлю просто ось тут для краси. Сукня, шапочка, черевички. Поки це все буду вирізати, відрізати, треба зупинити. І так, черевички попались такі самі, як і в інших наборах, як набори лялька з дощовиком. Ось. Прикольна сукня. Стрикоза мені подобається. Тканина приємна, синтетика. Приємна синтетика. Етикеточка. Все гарненько. І такі квіточка. Листочка. Такий дощовий трохи стиль. Панамочка. Панамочка, ну, панамочка, якщо чесно, пошита не дуже. І синтеткою дуже сильно чути. Бантик. Добре. Будемо приміряти це все, добре? Лія, ти можеш трошки щось поспілкуватися. Я тебе буду... Я тебе включила? Можеш щось нам розказати цікаве.
Ну, вона вже, здається, заснула. Тепер не знаю, чи тебе будити треба, чи ні. Так. Тут все акуратненько. Ну і черевички. Ну, вони завеликі. Ага, я просто не, неправильно його оділа. Так, дуже вибачаюся. Чи правильно? Як воно? Отак мають бути, чи отак? Ось так. Ну, правильно, вони на неї завеликі. Це лялька з маленькими ручками. О, вже почала плакати. Прошу дуже. Ви можете самі оцінити, гарно чи ні, подобається чи не подобається. Ну, як на мене, досить таки мило.